Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде коротенький огляд на ось цей лазерний нівелір від компанії Makita модель S K сімсот G D. Як я вже сказав раніше, наша модель S K сімсот G D. Саме літера G означає, що тут застосований промінь зеленого світла. Тобто то лазер світить зеленим. І таким чином його набагато краще видно в світлу пору дня. Цей лазер працює від акумуляторів лінійки C X T. Це можуть бути дванадцять вольт акумулятори або десять і вісім. І об'єм не має різниці два ампери години, чотири і так далі. Він має пластиковий корпус, гумові такі от вставки для захисту і металеві вставки, які захищають самі віконця з нашим лазером. Він у мене вже два рази падав з досить великої висоти і все, в принципі, нормально, нічого не збилось, він нормально себе почуває. Нівелір досить простий та зручний. В нього є всього-навсього лише дві кнопки і тумблер, який фіксує сам механізм. Зверху є ось така невеличка інструкція, в якій вказано, що ця кнопка у нас відповідає за яскравість, а ця кнопка відповідає за перемикання режимів, тобто горизонталь, вертикаль і так далі. Зараз ставимо акум, я розкажу детальніше. Значить, відразу перша така фішечка. Якщо у нас е, він не розблокований, ми його вмикаємо, у нас е, засвічується горизонтальний промінь. І таким чином ми можемо його виставляти під будь-яким кутом, і він е, ну, фіксований. Тобто, якщо, наприклад, нам треба виставити там тридцять градусів, ми робимо дві мітки, виставляємо наш нівелір, і от ми зробили собі таку от лінію. Коли ж ми його розблокуємо, то відповідно він почне режим самовирівнювання. Значить, дивіться, оця кнопочка у нас відповідає за перемикання режимів. Тобто це або всі три площини, або тільки одна, або дві і так далі. І ось ця кнопка у нас відповідає за яскравість. Він по замовчуванню включається на максимальній яскравості, і ця кнопка його просто зменшує цю яскравість для того, щоб економити відповідно акумулятор. Сам е, рівень у нас встановлений на ось такій платформі, яка має мікропідстройку. Що це таке? Дивіться, наприклад, ми от вмикаємо, і якщо ми крутимо ось цей гвинтик, то він зміщається. І ще в нього є дуже одна крута фішка, він зміщається, але ось це перехрестя, яке він е, проекціює, його вісь не зміщається. От, наприклад, для експерименту, дивіться, ми взяли листочок, поставили наш лазер чітко на, на крапочку, яку я намаляв ручкою. І тепер я починаю крутити. І ми бачимо, що наші промені розвертаються, але саме перехрестя залишається саме на цій точці.
Тобто воно реалізовано дуже-дуже круто. Бачите, в яку б ми плоскість його не повертали, все рівно воно залишається на цій точці, на цій крапочці. Забув ще сказати, що в нижній частині нівеліру в нас є різьба для того, щоб його можна було встановити на штатив. Як я і казав раніше, це максимально простий і досить надійний пристрій. Я користуюсь ним вже близько року, він завжди допомагає в вимірюванні, проєктуванні, встановленні меблів, різних там, не знаю, перегородок, в будівництві і так далі. І так далі. Дуже круто, що в нього є ось такі зйомні акумулятори. Якщо у вас там їх буде два-три штуки, то ним можна працювати нон-стоп, хоч там декілька діб, і в цьому немає ніяких проблем. Також ці акуми досить швидко заряджаються. На цьому в мене все. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете їх задати в коментарях. До зустрічі!